Вітаю всіх на 10-й теоретичній темі нашого курсу, а саме тема трикутник. І сьогодні ми познайомимося з трикутником та його класифікацією, чудовими лініями трикутнику, рівність та ознаки, подібність та ознаки трикутника. Відповідно, що таке трикутник? Трикутник – це фігура, що складається з трьох точок, які не лежать на одній прямій. В трикутнику, по суті, по тому, що це саме по собі таке, всі знайомі, тобто трикутник – це просто три з'єднані відрізки між трьома ось такими точками. Відповідно, що нам потрібно про нього ще додатково знати, те, що його сторони можуть називатися прилеглими та протилежними для якогось певного кута. Так, наприклад, якщо ми зараз намалюємо трикутник і, наприклад, будемо дивитись на сторони з позиції якогось кута, наприклад, з ось цієї позиції, ми стоїмо тут, то для нас ось ця сторона є протилежною. Ці дві прилеглими за рахунок чого? Ця сторона ніби торкається нашої вершинки, ця сторона теж торкається нашої вершинки, а ця сторона там собі десь іде напроти нашої. Вона нікоїм образом, по суті, не чіпає нашу вершинку, з якою ми на них дивимося. Якщо ми назвемо вершинки буквами А, Б і С, то ви ще наглядніше можете побачити, що сторона АБ і сторона АС є прилеглими до кута А. Чому? Тому що вони навіть містять букву. Сторона Б це буква А не містить, тому вона протилежна. Це як зрозуміти по буквам. Відповідно, для кута Б у нас прилеглі БС і БА, А протилежна АС. Тобто тут букви Б в принципі немає. Також у нас є таке поняття, як периметр трикутника, але периметр стосується будь-якого многокутника в принципі, тобто це сума довжин всіх сторін многокутника. Далі, що нас цікавить, це класифікація трикутників. Трикутники бувають у нас гострокутні, тупокутні і прямокутні, в залежності від того, які кути там знаходяться. Якщо всі кути трикутника гострі, тобто менше 90, то цей трикутник гострокутний має такий вигляд. Якщо хоча б один кут, ось цей виходить, буде у нас тупим, всі інші два гострих будуть відповідні, то такий трикутник буде називатись тупокутним і буде виглядати так. І прямокутний трикутник – це той, у якого хоча б один прямий є, а інші два будуть гострими. Тобто більше одного тупого або більше одного прямого у нас в трикутнику бути не може. Чому саме? Сума кутів трикутника 180 градусів. Відповідно, якщо у вас один із кутів 120, то на інші два залишається всього то 60. Вони можуть бути 30 і 30, вони можуть бути 20 і 40 і так далі. І у прямокутного, якщо у вас один кут 90, то на інші два кути у вас залишається лише 90, тобто 60, 30, 45, 45 і так далі. Відповідно, класифікація трикутників за сторонами – це або різносторонній трикутник, або рівнобічний, або рівносторонній трикутник. Відповідно, різносторонній – це той, у якого всі сторони будуть не дорівнювати одне одному, тобто всі сторони різні, рівнобічний – той, у якого обидва так званих бедра, тобто рівнобедрений, або обидва боки цей і ось цей будуть однакові, а інша сторона, яка не буде з ним однакова, називається основа, ось ця відповідно. І рівносторонній трикутник – це трикутник, у якого всі три сторони будуть рівними відповідно.
У трикутника є чудові лінії, так звана висота, медіани, бісектриса та середня лінія. Розглянемо з вами висоту. Висота трикутника, опущена з даної вершини, це перпендикуляр, проведений з цієї вершини до прямої, що містить протилежну сторону трикутника. Саме таке означення, але якщо ми зараз з вами подивимось на більш щось конкретне, тобто нехай ось так, то висота, по суті, це в прямому сенсі висота трикутника, тобто, який він буде в висоту. В висоту він буде ось стільки. Відповідно, якщо ми цю лінію поставимо сюди до вершинки, ми бачимо, що ця висота починається з цієї вершини, проводиться до протилежної сторони і перетинає її під кутом 90 градусів. Таких висот у нас може бути три, тобто висота ось така умовно, теж ось вона буде 90 градусів, і висота ось така умовно, теж буде у нас 90 градусів. Відповідно, висота трикутника має таку властивість, що вона перетинає протилежну сторону під кутом 90 градусів. З висотами є такий цікавий момент. Висоти в гострокутному трикутнику всі знаходяться всередині трикутника. Але якщо ми зараз намалюємо з вами тупокутний трикутник, наприклад, ось такий, отакий, то одна висота у нас буде знаходитись всередині, ось вона умовно, хоча тут не сильно видно, ось кут 90, якщо так на око глянути, ось він буде. А інші дві будуть знаходитись на продовженні сторони. Відповідно, якщо я зараз намалюю ось тут продовження, тобто пряму, на якій ця сторона у нас лежить, то висота буде проводитись ось так. Тобто ось наскільки високий цей трикутник. Відповідно, якщо я зараз захочу з іншої сторони цю висоту опустити, я ось так роблю продовження, тобто саму пряму, і опускаю висоту вже звідси сюди. Ось вона буде лежати як у саме тупокутному трикутнику. У прямокутному трикутнику тут все виглядає трішечки більш легко. Відповідно, у нас є кут 90, напроти нього буде називатись сторона гіпотенуза, це ми подивимось на наступній темі, але поки що такий невеличкий екскурс буде. І ось гіпотенуза, коли до неї проводиться висота, вона знаходиться всередині трикутника, тобто висота, проведена до гіпотенузи в прямокутному трикутнику, лежить всередині трикутника. А інші висоти, вони будуть його іншими двома сторонами, тобто катетами. Висота 1 і ось висота 2. Якраз таки бачимо ось цей перетин 90 градусів. Ось він. Тобто його висоти будуть його сторонами. Відповідно, це стосовно того, що таке висота і як вона проводиться. Переходимо до медіани. Медіана трикутника, проведена з даної вершини, це відрізок, що з'єднує вершину з серединою протилежної сторони. По своїй суті, що таке медіана? Якщо ми зараз намалюємо якийсь трикутничок, ось тут давайте продовжимо його Сюди намалюємо трикутничок і опустимо з якоїсь вершинки лінію, яка буде торкатися рівно середини протилежної сторони. Ось серединка виходить, значить ділить на дві однакові, то ця лінія буде називатися медіана. Медіана. Відповідно, медіан теж може бути 3. Тобто ось друга медіана і третя медіана десь сюди. І, по-перше, всі три медіани перетинаються в одній точці. І цікавий момент в тому, що медіани будуть ділитися у співвідношенні 2 до 1. Тобто тут буде, наприклад, 2х, тут буде х. Тут буде, наприклад, 2y якогось 2y. Ось так. А тут буде y, і, відповідно, тут у нас буде 2 якесь а, наприклад, а тут буде просто а. Відповідно, чому так? Якщо ви точкою перетину ділите медіану, то з точки зору ось ближче, яка частинка до тієї вершини, з якої вона виходить, та частинка медіани буде більше. Відповідно, ось тут ця частинка ось цієї медіани, вона знаходиться ближче до вершинки, з якої вона виходить, вона буде вдвічі більше, ніж ось ця друга частинка медіани, яка якраз таки знаходиться ближче до точки середини. І відповідно, точка перетину медіан ділить їх у співвідношенні 2 до 1 ближче до вершини, з якої вона вийшла. Це ось така цікава властивість у медіан є. Всі медіани будуть лежати у нас всередині якраз таки будь-якого трикутника, тобто медіани завжди лежать всередині трикутника, будь то тупокутний, будь то прямокутний. А ми переходимо до поняття бісектриса. Тут слово висота, походу, залишилось, тому що ми його не зберегли. Відповідно, це бісектриса. Все-таки, як ви бачите по означенні, бісектриса, вона працює рівно так само, як і бісектриса звичайного кута. У трикутнику вона просто ділить кут навпіл і десь там перетинає протилежну сторону. І тепер цікавий момент, що якщо ви намалюєте, там, наприклад, різносторонній трикутник, прямо ось так, щоб він прям виглядав як різносторонній трикутник. Ось щось таке. Воно прям не схоже. Відповідно, проведете, наприклад, висоти. Раз висота буде. Тут у вас буде два висота, напевно, ось сюди кудись проводитись, якщо я не помиляюсь. Давайте ось тут продовження зробимо. Мені здається, що висота буде, да, десь ось тут. А тут ми висоту проводимо до цього кута, ми провели сюди, а значить, з цієї вершинки висота буде проводитись у нас до цієї частинки десь. Ось так, давайте зробимо. Відповідно, десь так воно буде виглядати. Це висоти. Відповідно, якщо ми намалюємо бісектриси, бісектриси будуть перетинатись якось ось так.
Сюди і сюди, умовно. Це у нас будуть бісектриси, тобто бачимо, що вони ділять навпіл сторони, ну там майже, бо я це на око малював. І бісектриси вони будуть просто ділити кут навпіл. Тобто ось раз половинка кута, два я кут якось тут поділив, і три. Ось так якось поділив цей кут. Воно дуже схоже з медіаном, але все-таки буде відрізнятися, якщо б ми це робили точно. Ви бачите, що медіани, бісектриси і висоти взагалі лежать в різних частинках. Але якщо я намалюю зараз рівнобедрений трикутник, наприклад, ось так, сюди 4 клітинки, сюди 4 і ось так, ми побачимо наступну цікаву властивість. Якщо ми проведемо з нього висоту, ця висота автоматично буде ще у нас і медіаною, тобто бачимо тут 4 клітинки і тут 4, і ще і бісектрисою. Відповідно, медіана, висота і бісектриса, проведені до основи рівнобедреного трикутнику, будуть збігатися. Але саме до основи. Якщо у нас буде рівносторонній трикутник в цілому, тобто прям трикутник з повністю рівними сторонами. Давайте якийсь такий спробую намалювати. Припустимо, щось таке, начебто буде як рівносторонній виглядати. То тут у нас і висоти, і медіани, і бісектриси, проведені до будь-якої сторони, будуть збігатися в одній лінії. Тобто ось він кут 90, ось вона бісектриса. І ось тут те ж саме. Тут у нас буде те ж саме. Тут буде раз, два, три, раз, два, три. І тут отак 3. І кут 90. Тобто, якщо ви в рівносторонньому трикутнику проведете там висоту, чи медіану, чи бісектрису, це буде одночасно і висота, і медіана, і бісектриса. І тепер переходимо до середньої лінії трикутника. Середня лінія трикутника – це відрізок, який сполучає середини двох сторін. Відповідно, якщо ми напишемо зараз якийсь трикутничок, можна прям довільний будь-який, тобто середня лінія буде існувати в будь-якому трикутнику, і знайдемо плюс-мінус середини сторін, тобто це і це. Бачимо, що тут буде однаково, тут буде однаково, а ось це буде називатись середня лінія. В цілому, якщо б ми намалювали її ідеально, ми б по клітинкам побачили, що середня лінія буде вдвічі менше основи. Тобто, якщо я тут середню лінію назву МК, а сам трикутник АБЦ, то властивість середньої лінії буде ще в тому, що вона буде вдвічі менше, ніж основа, а також їй паралельно, тобто МК паралельна основі, напроти якої лежить. І остання якраз така властивість середньої лінії, те, що вона ділить сторони, яких торкається навпіл, за рахунок того, що середня лінія з'єднується між серединами сторін. Тобто ця частинка дорівнює цій, і ця частинка дорівнює цій. Відповідно. Середніх ліній буває теж три штуки у нас, по суті. Тобто, якщо я зараз середину ось цієї знайду, то раз буде.
І ось буде третя. Тобто ось ця паралельна цій, відповідно, ось ця паралельна цій. Вони теж ділять навпіл, і виглядає це все таким чином. Тобто основні три властивості середньої лінії. Перша – ділить самі сторони навпіл. Раз. Паралельна основі. Два. І третє – це те, що вона дорівнює вдвічі менше, ніж основа, якій вона паралельна. 3. І переходимо до властивостей трикутника після ось практику залишаємо на практику, а властивості трикутника такі. Перша сума будь-якого трикутника, сума будь-яких кутів будь-якого трикутника буде 180, це завжди у нас так. Відповідно, те, що ми тут ще не бачили, це те, що напроти однакових кутів лежать однакові сторони і навпаки, напроти однакових сторін лежать однакові кути. Якщо ми повернемось до рівнобедреного трикутника, то у нас однакові сторони його ось ці. І кути напроти цих сторін будуть теж однакові між собою. Відповідно, це можна використовувати як доказ. Якщо у якогось трикутника є два однакових кути, то сторони напроти цих кутів будуть теж однакові. Якщо всі три кути однакові, раз, два і три, то сторони будуть теж, тобто трикутник буде у нас тоді рівностороннім. І останнє – це основна нерівність трикутника, вона нам каже, що якщо у нас є трикутник із сторонами А, Б і С, то сума двох сторін обов'язково буде більша за третю. А плюс С буде більше Б, і Б плюс С обов'язково більше А. В деяких задачах це може знадобитись, коли ви будете дивитись, чи може там сторона дорівнювати такому-то значенню. Нам потрібно буде перевірити цю нерівність. А ми переходимо до поняття рівність трикутника та якраз таки подібність трикутника. Рівними трикутниками повністю означають ті трикутники, які можна сумістити накладанням один на одного. Наприклад, я намалюю трикутник ось такий. Раз, два, три. Я намалював цей трикутничок, і якщо я зараз ось зроблю ідеальну його копію і накладу його один на одний, як трафарет, то вони будуть ідентично рівними. У рівних трикутників рівно все. І площі, і периметри, і відповідні сторони, і відповідні кути. Тобто кут раз, кут 2 і кут 3 теж будуть рівними. Відповідно, щоб доказати, що два трикутники рівні, нам потрібно ознайомитись з поняттям ознаки рівності трикутника. Таких ознак у нас є всього три, і відповідно перша ознака, якщо дві сторони трикутників однакові і кут між ними теж однаковий, то такі трикутники будуть рівними. Друга ознака, якщо два кути і сторона між ними одного трикутника дорівнюють двом кутам і стороні між ними другого трикутника, то такі трикутники теж будуть рівними. І третя ознака, якщо три сторони одного трикутника дорівнюють трьом сторонам іншого, то такі трикутники теж будуть рівними, відповідно. А ми переходимо до подібності. І подібні трикутники – це трикутники, які умовно ось є два ідентичних, але один зменшений.
Візуально це виглядало б ось так. Я намалюю якийсь такий трикутничок зараз. Раз, два і три. Скопіюю його ідеальну версію. Ось так. І зменшу його декілька разів. Оце буде у мене подібний трикутник. Тобто він такий же самий, але просто зменшена його версія. Відповідно, у подібних трикутників кути будуть однакові самі по собі, тобто цей куточок цьому, цей куточок цьому, а цей куточок цьому, але сторони будуть відрізнятися в декілька разів. Наприклад, тут сторони x, y, z, а тут буде k помножити на x, k помножити на y і k помножити на z. Якщо б ми це намалювали, це б виглядало, точніше намалювали і підставили туди якісь значення, це б виглядало наступним чином. Умовно, у мене було б ось тут 6, 8, 10, а тут було б 3, 4, 5. Тобто кожна сторона вдвічі менше була б. Ось це К, це якраз таки оця циферка 2 в скільки разів кожна сторона менша. І ось ця цифра К буде називатись коефіцієнт подібності. Також нам потрібно познайомитись з таким поняттям, як пропорція. І сторони будуть пропорційними, тобто 6 ділити на 3 буде те ж саме, що 8 ділити на 4 і 10 ділити на 5. Тобто, якщо ми відповідну сторону ліво поділимо на ліву, право поділимо на праву, а нижню на нижню, то співвідношення між ними буде одне і те ж, а саме 1 друга. Тобто це означає, що кожна нижня сторона вдвічі більша, ніж кожна верхня. Це поняття і називається пропорція. Відповідно, якщо ми знаємо, наприклад, що у нас є один трикутничок, ось такий, нехай буде виглядати так. Я зараз зроблю його зменшену копію. І ось, наприклад, я знаю, що... І давайте його прям впишемо ще всередину. Ось так. Я знаю, що більша сторона ось ця у мене дорівнює 10, ця дорівнює 5. Тут сторона дорівнює 6, а тут сторона дорівнює 8. То я можу сказати, а тут буде x і y. Я можу сказати, що 10 ділити на 5 це буде те ж саме, що 8 ділити на x, і те ж саме, що 6 ділити на y. Відповідно, якщо тут верхня частинка вдвічі більша за нижню, значить x буде вдвічі менше, і y буде вдвічі менше. 5, 4, 3. Ось воно. Тобто це саме навіщо нам потрібно доказувати подібність, щоб знаходити сторони, кути тощо. І у подібності є теж ознаки, вони дуже схожі на ознаки рівності, але все-таки відрізняються. Перша ознака подібності – це якщо у вас два кути одного трикутника дорівнюють двом кутам іншого, то такі трикутники будуть подібними. Друга ознака, якщо дві сторони одного трикутника пропорційні двом сторонам іншого і кут між ними однаковий, то такі трикутники теж подібні. І третє, якщо три сторони одного трикутника пропорційні трьом сторонам іншого, то такі трикутники теж подібні. Відповідно, Конкретно практику ми розглянемо з вами на темі з практикою, тобто на практичному відео, а нам залишилось лише подивитись площі трикутника, як знаходяться. І площі трикутника, по суті, знаходяться у нас по трьом основним формулам. Формула номер 1. Вона зав'язана у нас на висоті і на стороні, тобто А на HAT на 1 другу – це формула площа трикутника. Якщо у вас є, наприклад, висота, яку ви назвете H, і проведете її до якоїсь сторони А, це нехай буде сторона А, то висота, проведена до сторони А, буде називатись HAT. Тому, знаючи висоту і сторону, до якої вона проведена, ви можете знайти площу трикутника. Друга формула. Площа дорівнює А на Б на синус гамма. Якщо у вас є, знову ж таки, трикутник, і у вас є дві його сторони, наприклад, сторона А ось тут, сторона Б ось тут і кут між ними, тобто кут гамма – це кут між ними, знаючи дві сторони і кут між ними, ви можете теж знайти площу. І третя формула – це формула по трьом якраз таки сторонам. Формула по трьом сторонам – це у нас А, Б і С. І тут ми вводимо таке поняття, як півпериметр. Тобто периметр сам по собі великий – це А плюс Б плюс С, а півпериметр маленький – це А плюс Б плюс С на 2, тобто половинка від нього. І для того, щоб знайти площу трикутника по трьом сторонам, нам потрібно скористуватись формулою Герона. Виглядає вона ось таким чином. Півпериметр помножити на півпериметр мінус перша сторона, мінус друга і мінус третя. І це все під коренем. Ось ця формула називається формула Герона і дозволяє вона нам знайти площу трикутника по трьом його сторонам. Відповідно, далі практика для практики, а ми пройшли всю теорію по трикутникам. Переходимо до наступного відео і до практики.